Донбас за півкроку до гуманітарної катастрофи. Бойовики обстрілюють райони Горлівського хімзаводу «Стирол» та Авдіївського коксохімічного виробництва. У разі підриву забруднення загрожує не тільки Україні, а й суміжній Росії. Більша частина Донеччини та Луганщини вже без води та електрики. Терористи обстрілюють будинки, школи і навіть дитсадки. Від куль та осколків щодня гинуть мирні люди. Оперативна інформація про життя містян у зоні АТО від Світлани Фечун.
Артобстріли терористів дісталися центру Донецька. Під снаряди потрапили кілька будинків поблизу Шахтарської площі, а також кілька снарядів влучили в центральний парк культури та відпочинку обласного центру. Із ночі бойовики з градів обстрілювали мікрорайони Мирний та Широкий. Троє місцевих жителів загинули, п'ятнадцять поранені.
В гаражи попало снарядом. И жилой дом.
Укотре вогневу атаку пережили Амвросіївка та Дебальцеве. У Горлівці терористи обстрілювали район хімзаводу «Стірол». Рятувальники заспокоюють, в об'єкти небезпечного підприємства снаряди не потрапили, горіло поряд. Обстріл мікрорайону «Будівельник» забрав життя чотирьох людей, двадцять троє поранені. Із градів бойовики обстрілювали Оленівку, від чого поранені чотири людини. Снаряд влучив в будівлю Ясиноватського центру профтехрозвитку. Четверо місцевих жителів загинули, семеро поранені. Луганськ щодня обстрілюють і центр, і околиці. За добу пошкоджені чотирнадцять будинків. Жителі деяких районів тижнями мешкають у бомбосховищах, але за день від осколків снарядів загинули п'ятеро мирних жителів і ще восьмеро поранені. Під обстріл терористів потрапив місцевий притулок для людей похилого віку. Є вбиті.
О, не осталось ни одного окна, да?
Снаряд, що розірвався біля одного з під'їздів, убив на місці кількох людей. Під час обстрілів швидкі на виклики не виїжджають.
Человек еще живой, скорая не хочет ехать, она просто боится. Пока обстрел идет, ни хера никто не приедет.
У Рубіжному, вже визволеному від терористів, усі лікарняні ліжка заповнені пораненими. Люди зі сльозами згадують пережите.
Как бабахнуло, раскрыла все двери. И у нас. И мы, <clears throat> в общем, нас засыпало. Лестница свалилась, кирпичи там повалились. Все. И нас хорошо, что увидели соседи.
Одна дитина загинула, десятеро поранені поблизу Тореза. Там терористи на блокпості розстріляли чотири цивільних автомобілі, на яких евакуювали дітей з Горлівки. ес бе у перехопили звіт терористів зв'язковому Стрілкова.
В районе Тореза и Яблонивки выскочило четыре машины ночью, понял, на аварийках. И без остановки полетели. А полетели в район, в район Петропавловского. Стояли, я там блокпост выставил, открыли огонь, понимаешь.
Омбудсменам вдалося повернути викрадених шістдесят одну дитину та двадцятьох працівників Луганського дитбудинку, яких три дні тому ленерівці під дулами автоматів автобусами вивезли в Ростовську область. Однак українські дипломати змогли переконати росіян не заплямовуватись у конфлікті довкола дітей. І заручників повернули на Луганщину, у Сватове.
В течение двенадцати часов шестьдесят один ребенок обслуживался двадцатью человеками. А вот спать мои дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор.
Від пережитої погоні терористів у Лисичанську п'ятирічний Сашко став сивим і тиждень не розмовляв. Щоби хлопчик швидше оговтався від шоку, його батьки запросили у гості українських військових, аби показати, не всі люди в камуфляжі страшні. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.